Це один з найкращих їдаків на планеті. А це звичайна людина. Давайте подивимось, хто зможе з'їсти більше маршмеллоу за одну хвилинку. Поїхали! Окей, один. <laughs> Продовжуй.
Як ти це робиш?
Два. <clears throat> Окей, три. Ти все ще на першому. Він на чотирьох. Кроха на другому. Мет Стоуні щойно з'їв п'ятий. Шість. Сім. Вісім.
Я не можу цього зробити.
Дев'ять. Їж. Мет Стоуні з'їв 10, а ти два. Він не збирається зупиняти. Цей хлопець машина по поїданню. Тебе залишилося ще 20 секунд. Бро, ти що, збираєшся блювати? Ти з'їв два і прикидаєшся, що блюєш тут? Засунь маршмеллоу собі в рот. О, <laughs> бро, я навіть не знаю. Я навіть не можу порахувати. Це 15, 16. Він з'їв 3, він з'їв десь від 15 до 16. Дуже важко рахувати, коли він так швидко їсть.
Я не зміг.
Ось в чому різниця між найшвидшим їдаком і тобою.
Переклали та озвучили звук у куточку.